Всіх вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Давайте глянемо, що очікує скорпіонів в листопаді місяці. Подивимось три декади: початок, серединка та завершення <clears throat> в всіх різних сферах життя. Енергетика, робота, фінанси, стосунки, здоров'я. І так, скорпіони. Налаштовуємося на свій місяць. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але буду вдячна за вподобайки, коментарі. Пишіть, співпадають у вас карти, не співпадають. Скорпіони, листопад 2024. І так, дивимось. Енергетика початку місяця. Сонечко, дуже гарна енергетика. Робота, колесо фортуни. Фінанси, туз чаш, стосунки, двійка кубків, здоров'я, паж кубків. Ну, ми можемо бачити по картам, що в скорпіонів місяць починається дуже вдало. Енергетика початку місяця — сонце. Сонце — це ми відкриті до світу, у нас все вдається, ми настроєні позитивно, ми очікуємо від цього місяця багато продуктивності, творчості, роботи, натхнення. Тобто ми заряжені, як оце сонце, позитивом, ну, скорпіони. І настроєні отак рішуче реалізувати місяць на повних 100%. В роботі в нас колесо фортуни. Колесо фортуни теж говорить про якийсь щасливий випадок, десь розвернеться до вас фортуна, тобто підвернеться якийсь проект, несподівано неочікувані якісь замовлення. Тобто на роботі все отак може повернутися, навіть так, як ви не очікували. Колесо фортуни завжди нам показує в хорошому ключі, але може бути і навпаки. Але ми будемо думати, що все буде добре. Все залежить від того, як ми думаємо. Як ми думаємо позитивно, то так воно і буде. В фінансах у нас туз кубків. Туз кубків нам теж говорить про хороші фінанси, про якісь неочікувані десь грошові надходження. Всесвіт нам протягує цю можливість, щоб заробити, щоб знайти якихось людей, які нам допоможуть цьому. Тобто туз кубків, гроші у скорпіонів на початку місяця є. В стосунках двійка кубків. Теж хороша карта, той, хто в стосунках, сімейні пари чи пари, які просто зустрічаються, тут кохання, тут взаєморозуміння, Тут повага один до одного, рівноправно, будемо так казати, тобто не хтось когось хоче понизити, принизити, чогось від нього хотіти, а іменно рівноправний. Ти мені, я тобі, у нас все полюбовно, ми до всього можемо договоритися, ми партнери, все у нас добре. В здоров'ї паж кубків. Паж кубків говорить, що здоров'я в нас як молодої людини отакої. Тобто ми енергійні, ми заряджені позитивом, все у нас чітко і хорошо, будемо так казати, здоров'я по пажу кубків хороше. Друга середина, середина місяця, друга декада. Вісьмірка пентаклів, на роботі семірка мечів, фінанси королева мечів, стосунки ієрофант і здоров'я двійка мечів. Друга декада трошки в нас йде не туди. Вісьмірка пентаклів нам говорить про те, що ми налаштовані працювати. Вісьмірка пентаклів – це грошова карта. І енергетика другої декади нам говорить про те, що ми працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Тобто ми хочемо реалізувати якийсь свій план. По колесу фортуни, можливо, нам підвернулася якась удачна пропозиція, і ми цього місяця цієї декади ми налаштовані працювати. В роботі в нас семірка мечів. Семірка мечів – це карта обмана. Будьте уважні і обережні на роботі з інформацією. Можливо, у вас хтось хоче украсти якийсь проект, хтось хоче украсти у вас якісь ваші надбання. Дивіться, біля вас, можливо, якась така людина, яка хоче забрати ваші надбання, тому будьте в середині місяця обережні, спостерігайте за всіма, хто вам що говорить, хто вам що пропонує, може бути десь якийсь підвох. В фінансах королева мечів. Королева мечів – це така жінка конкретна, розумна, в неї все посчитано, в неї все прораховано. Ще це говорить про те, що можуть бути фінанси від такої жінки. Це може бути ваш керівник, це може ще й залежати фінанси від такої жінки. Тому майте на увазі, що королева мечів жінка розумна, і якщо вам потрібна її допомога у фінансах, вона вам її допоможе. Ви мене зрозуміли. Так, в стосунках ієрофант. Ієрофант у нас взагалі говорить про традиційність, про церковність, про духовність. Можливо, комусь в середині місяця хтось запропонує одружитися. Ієрофант – це в нас такий правильний чоловік, він хоче, щоб все було по канонам, по традиціям. Хтось комусь, можливо, і запропонує одружитися. Якщо це не стосується одруження, то так буде в парі. Тобто традиційно ми йдемо до моїх батьків, ми їдемо до твоїх батьків, сім'я – це в нас вище всього, має бути все отак канонічно. Ще це говорить про те, що, можливо, хтось звернеться до духовної особистості в стосунках, можливо, так їм буде потрібно. В здоров'ї двійка мечів. Двійка мечів нам говорить про те, що, можливо, ви закриваєте очі на якусь проблему. Ви не хочете робити якогось вибора. Ще це нам говорить про те, що у нас може боліти спина, руки. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Тобто, от вам важко тримати якийсь фізичний, <laughs> будемо казати, емоційний груз. І, можливо, от таке є діло, як психосоматика в людини. Ви не хочете зробити вибір, вам важко його зробити, і от є така тяжість у вас. Зверніть, будь ласка, увагу на це в другій декаді. І третя декада. Енергетика трійка кубків, робота трійка мечів, фінанси дев'ятка кубків, стосунки шестірка пентаклів, здоров'я трійка жезлів. Значить, енергетика третьої декади в нас трійка кубків. Трійка кубків нам каже, що ми відчуваємо себе задоволені, ми душа компанії, нам добре, ми собі працюємо в колективі, ми налаштовані позитивно і надіємося, що так буде. Хоча, якщо брати в роботі трійка мечів, хтось із скорпіонів може бути засмучений. Тобто <laughs> інформацію таки вкрадуть, або підставлять, або щось зроблять. Це не значить, що це буде всіх скорпіонів, але в однієї людини із 100 таке може получитися. Тому будьте уважні в другій декаді. Дивіться за таким, щоб в третій декаді у вас не було ось такого. Тобто це може бути якийсь, знову вертаюся до цього, якийсь проект, якісь невиконані обіцянки, якісь вкрадення якоїсь інформації, вашого якогось проекту. Зверніть, будь ласка, на це увагу. В фінансах дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків нам говорить про те, що людина задоволена своїм фінансовим становищем, у неї все виходить, тобто тут була можливість заробити, тут, можливо, вам допомогла королева мечів, і тут ви задоволені своїм станом, фінанси у вас є, людина має на все, на що їй потрібно, і будемо казати, з фінансами все у неї добре.
В стосунках в нас шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів нам говорить про те, що, можливо, хтось до когось з партнерів буде звертатися за фінансовою допомогою. Шестірка пентаклів – це карта благодійника. Можливо, буде десь протягуватись якась розмова, що комусь потрібні якісь гроші. Якщо буде така ситуація, будьте благодійником, допоможіть, як то говориться, це вам зарахується в карму. Ще ця карта говорить про те, що можливі вам якісь надходження, тобто, можливо, вас чоловік вам допоможе фінансово. В третій декаді, от іменно стосунки будуть побудовані на тому, що хтось буде про щось проговорити про фінанси, про те, що йому потрібні фінанси, що потрібно заробити, можливо, більше дати. От іменно в такому ключі. І в здоров'ї в нас трійка жезлів. Трійка жезлів нам говорить, що, можливо, ви зробили якийсь вибір той, який не хотіли, і тепер ви очікуєте результата. Результат стопудово буде, тобто ви проробили якусь роботу, і тепер ви очікуєте, що вам, наприклад, ви походили до масажиста, і ви очікуєте, що вам стане краще. По трійці жезлів результат буде, тому що після трійки жезлів іде четвірка, і там людина відчуває себе комфортно. І так, скорпіони, розклад для вас готовий. Місяць, в принципі, у вас хороший. Єдине, зверніть увагу, будь ласка, на роботу. Причому, знов наголошую, це буде не всіх скорпіонів, а, можливо, навіть однієї людини, для якої карти от показали, щоб звернути на це увагу. Буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!